Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися питання з ядерною зброєю. Так. Скажіть, покажіть, чи буде влітку двадцять шостого року застосована ядерна зброя росіянами проти України? Скажіть. Ну, давайте прямо спитаємо, чи буде застосована, застосовані ракети з ядерними зарядами по Києву, скажіть. Ні, не будуть. Чи будуть застосовані ракети з ядерними зарядами? Р-, російські ракети з ядерними зая-, зарядами по Україні в цілому, взагалі десь по Україні. Чи зроблять вони таке? Ні, тільки шантаж не можуть. м, Ответ, буде відповідь. Точно знають, що буде відповідь, не буде такого. Так, скажіть, покажіть, а взагалі там, наприклад, е, е, пізніше взагалі буде застосована Росією ядерна зброя проти України? Цілком можливо таке, може таке бути. Мають перешкоди, дуже хочуть. В планах таке от на повістці дня стоїть, що коли ми це будемо робити. Заперечую. Е, Це як вихід із ситуації важкої, в яку, в якій вони опинились, вони вже не вивозять цю війну, і це, щоб швидко все закінчити перемогою, що застосуємо ядерку, і все спер-, припиниться і на нашу користь, ну, на їхню користь, вони так думають. Є ті, хто проти цього дуже в самій Росії. Прибираю весь негатив, вищі сили, допомоги прошу. Зруйнуйте ворогам плани і захисту для України, для всіх її мешканців, щоб не було застосована ядерна зброя проти України по Верховному суду. Буде так і так єсть. Буде так. Дякую всім за увагу, дякую за донати і до зустрічі на каналі.